Життя стрімке, біжить, дзюрчить, як та вода. Життя стрімке, мов річка. Ми не цінуємо його, бо в нас до нього звичка. Людині треба все пізнать, багато чого вчиться, і відлюбить, і відспівать, ще й добре потрудиться. Завдань багато у житті, нема кінця і краю. Та інколи на самоті я Господа благаю, щоб кожний день був не дарма, щоб радість билась в грудях, а в серці вдячності слова, щоб завжди жили в людях. Роки пройдуть і пролетять, як вітер в чистім полі. Цінуймо кожну мить життя. Бог щастя дав доволі.